Привіт! Сьогодні теж проведемо розпаковку і огляд посилочки від магазину Алло. Ми трохи її розкрили, щоб скоріше було. На сайті я ще замовляв упакувати надійніше, що вони безперечно зробили, наклеїли наклеїчки. За це магазинові велике дякуємо. Тут у коробці гарантійний талон і чек у нас є. І сьогодні у нас машинка для стрижки Rowenta. Тут ось на коробці деякі технічні характеристики, подивимось коротко. шість аксесуарів є насадок. Професійний двигун написано, ремонтно пригодний на протязі п'ятнадцяти років. Працює від акумулятора, також від мережі, від акумулятора працює сто п'ятдесят хвилин. Тут ось позначки теж, що від мережі акумулятора. Є лед індикатор стану зарядки, що теж дуже гарно, літій-іонний акумулятор, леза з нержавіючої сталі самозаточні. Ще додаткова така ця для регулювання зубчиків є ручка і стрижка, написано від одного до двадцяти шести з половиною міліметрів. Розкриємо коробку. Щільно все упаковано. Так, тут бачимо мастило для змащування лез, щіточка для технічного обслуговування машинки. Все запаковано в такий папір. Тут інструкція у нас, я думаю, що на різних мовах, гарантійний талон міжнародний. Тут у нас чотири насадочки. На кожній насадці позначено розмір волосся, яке вона буде робити у міліметрах. Тут іще дві самі більші, шість штук, так як написано на коробці. Це у нас зарядний пристрій з таким от цікавим нестандартним роз'ємом.
Ну і сама героїня, наша машинка. Теж замотана в м'якенький папір. Ось так вона виглядає. Ручка. Те, що я казав, для додаткових регулювань. Лез. Зручно лежить в руці. Така доволі важкенька. Спробуємо вімкнути. Тут ось індикатор, бачимо, з'являється, що показує стан зарядки. Так що от такий гарний товар в магазині Алло ми придбали. Купуйте теж в магазині Алло товари, там гарні ціни, швидка доставка і теж бонуси за покупку можуть начисляти просто за покупку, за відгуки і також подарункові бонуси часто по акції начисляють. Встановлюйте додаток, робіть покупки, економте сімейний бюджет. Всім дякую за увагу.